Welcome to the club, buddy.
Есть пробитие.
Що це? Я чийсь гробик переїхав. Я ригаю.
Рекса, тебе вже цей на вулиці впізнають там, фотки.
Угу. Фотка, яка чий це бездомний тип.
Куди я стріляв?
<laughs> Я теж не поняв. Тут происходять удивительні смерті. Тут чуваки тупо стояли, мене вже ждали. Та що ти робиш? Диви, ублюдок тупорилий на четвері.
Ебать, Рекс, на чем ты играешь, боже?
На чому? А на чому, пацани? Я просто на дроні літаю, пацани. Що не так? Підлітаю. Я літаю на дроні, пацани. Що це? Де? Ти бачив? Я без прицела попав. Ля. Корабль якийсь затонувший. Я знайшов нову ничку.
Чего, блядь?
Я не спів нажать, я не спів нажать.
Піджимайте одного сюди.
Я в канал полетів. В смысле нахуй ви що, йобнулись? Так я не падав так, щоб розбитися, нахуй, ви що не їбать.
Просто дід розбився.
Валік там
Чур, я не можу дивлюсь на труп діда, мені капець смішно.
Та йди, ну це горе, нахуй.
Примета. Тільки бачиш два ЛТОда. Я та туш. Ай, я тебе перехрестю, брат. Дай тобі Бог здоров'я в житті, щоб удача все в тебе оберігало і ти ніколи не попадав в аварії. Максимум в одну, в якій ти розіб'єшся насмерть і більш ніколи тебе не существуватиме в цьому світі. Брат, не брат.
Бери, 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 потому что меня уже засветили уже.
Аккуратно. Вони можуть блайндить просто.
Я п'ятим блайнду.
Все.
Бери, бери, бери.
Ну, їду сюди. Це собственно опыта. Їду сюди, береться баска в три, лечу отак, даже збить не вспіваю, бо ці кончені не грають. Їдеш ось сюди, їдуть сюди твоїх 2-3 дебіла, їх зрізають всією тімою, все, ти нічого зробити не можеш. Їдеш в баску, стаєш з цієї сторони і з цієї сторони тебе рвуть просто кабінет в нуліну. Карта топ, просто топ. Я надіюсь, ідіота оце отут до цього камня ось прив'яжуть, і отой самоліт, що летить, просто влетить на всьому ходу в нього, цього дебіла.
Все качаются, да?
Да, на качелі хтось на полу.
Да, п'яний.
То ти дід одну четвірку з одиничкою перепутав. По-моєму, мінімально це 4.
Старий, старий.
Що? Два тіпа втопились з вод, ти бачив? А, ще й разні тіпи.
Так це розні зводи.
Да.
То все, кстати, я знаю, що. Ну, ви ж, хлопці, не знаєте, а дід то вампір.
Що сказати, що він сосе.
<laughs> Ну, так.
Так.
Ні, ну суть в тому, що він викачав всю силу з намата і на другий день намат все вже не встав.
Не викачав, не викачав.
Саме стежки.
Бачив? Учись.
Ну ось сюди під'їдь.
Подожди, у меня не могу пока.
У меня тут бой с ботами.
Ма тут бой з комп'ютером виграю їх і прийду.
Ох уж этот искусственный интеллект, да.
Ну. Не пробив! У мене заряджаючого прізвище на танку Кривоглазов. Як думаєте, він
<laughs> Давай, хорош, на наводчика його поставимо.
Так, ну, так, а тип командир, ну, Кривоглазов. Норм тема чи ні? А я думаю, чи я з повним сведенням не попадаю.
О, нормально.
Так от, ну, да, ну кривоглазий тип сидить в екіпажі, що я хочу? Я щас його демобілізую, цього ублюдка. Тихо, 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 працює ППО, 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 де. Шу, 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 шу. Так зроблю. Ой-ой-ой-ой-ой, все. Ой-ой-ой, екшон, ой-ой-ой. Диви, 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 прямо в мене летить. А, ні.
Я в ахуе.
Та шо б ти всрався?